Зранку російська армія вдарила по Миловому на Херсонщині. Поранена літня жінка, яка під час атаки була в будинку. Напередодні вночі також через російські атаки у Дніпровському районі Херсона постраждала сорокадев'ятирічна жінка. Вона дістала вибухову травму та множинні поранення. Крім цього, у Садовому під російський удар потрапив чоловік. У нього діагностували травматичну ампутацію передпліччя. Обох поранених бригади швидкої допомоги доправили до лікарні у тяжкому стані. Загалом за минулу добу армія Р Ф атакувала двадцять населених пунктів Херсонщини, пошкоджені багатоповерхівка, двадцять сім приватних будинків, офісна будівля та автівки. Одна людина загинула, поранення дістали десятеро цивільних. Про оперативну ситуацію на Херсонщині поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки атак по Херсонщині.
Ну, як ви вже, мабуть, ну, більшість ви розказали, розповіли, я хочу нагадати про один із випадків вчорашніх, де шість людей постраждало, серед них один загинув. Це необережне поводження з вибуховим пристроєм. В одному з районів вибухнула граната, там постраждали п'ять чоловіків, один загинув. Більш-менш всі в середнього ступеню тяжкості постраждалі і поранені. Їх було доправлено до лікарні та надано допомогу. І перш за все хочу наголосити, що якщо ви знаходите якийсь предмет підозрілий, то не треба його чіпати, тому що росіяни зараз активно розкидають і по Херсону, і по області вибухові пристрої, це і міни, ліпістки з дронів, і з дронів також е, вибухівку, яка, можливо, може бути не, не спрацювати, а потім, коли ви її піднімете, вона спрацює. Е, як ви вже сказали, що десять постраждалих і один загиблий. Ще люди постраждали вчора в Ромашковому двоє. І сьогодні зранку також у нас є повідомлення про те, що чоловік внаслідок скиду вибухівки з російського дрону постраждав в Бериславі, звернувся за допомогою, його доправили до лікарні в Миловому, як ви вже сказали, сімдесятисемирічна жінка. І нещодавно з Кизомису привезли сорокатрьохрічного чоловіка, який також постраждав внаслідок ранкового обстрілу.
Кілька днів тому росіяни також випустили по Чорнобаївці понад двадцять снарядів. Там тоді у лікарню потрапив чоловік. В якому він стані і, власне, які руйнування внаслідок цього обстрілу?
Ну, якраз у нас тоді була інформація, чоловіку, чоловіку надана була амбулаторна допомога, а саме дівчина, яка постраждала внаслідок цього обстрілу, була доправлена до лікарні, сімнадцятирічна, але також, слава Богу, її життю нічого не загрожує, їй надана допомога, вона пробула два дні в лікарні і була виписана. Щодо самої Чорнобаївки, то там дійсно руйнувань багато, але за рахунок того, що росіяни били протягом години, люди встигли перше, після перших е, вибухів перейти в укриття в підвали. Це врятувало багато життів, тому що дійсно дуже багато пошкоджених будинків, цілий квадрат пошкоджених, пошкодженого житла людей, але там вже працюють наші Херсонська аварійна рятувальна служба, яка допомагає людей, людям і дахи ладнати, якщо це можливо, і там забивати вікна для того, щоб першочергово допомогти людям, а там уже будемо рухатися, виходячи з того безпекової ситуації, допомагати людям.
Пане Олександре, росіяни розповсюдили фейк, що нібито українська влада примусово евакуює в Миколаїв людей з Правдиного Білозерської громади, а в Миролюбівці забирають дітей у місцевих жителів, які відмовляються виїжджати. А власне, навіщо Росії ця дезінформація і яка насправді ситуація?
Ну, це дійсно дезінформація, такого немає. А навіщо? Це все просто. Вони показують, вони пробують достукатися до е, жителів України про те, що треба тікати, е, як, ну, як люди справді, ну, начебто тікають, да, і треба тікати з Херсонщини, і що тут дуже небезпечно, і, ну, і що нема чого тут робити. Тобто вони постійно закликають людей евакуюватися для того, щоб, в принципі, і залякати людей, що тут не буде, скоро тут і наступ буде, ну, різні вони фейки вкидають туди. Звичайно, люди це прекрасно розуміють. Ми самі, в принципі, людей готові евакуювати в будь-якій кількості, було б тільки бажання, але люди не хочуть виїжджати, в тому числі особливо Справдіна, там Миролюбівський Справдіна, це більш безпечні території, населені пункти, куди дуже багато людей саме повернулося, а не виїжджають. І тому, звичайно, це фейк.
На Херсонщині тривають роботи з відновлення зрошення на площу п'ять тисяч гектарів. А розкажіть детальніше про ці роботи і які плани?
Так, в планах це поки що е, зайнятися Інгулецькою та Лиманецьким е, старостатами. Там планується відновити орошувальні системи. Все це е, завдяки нашим е, таким добрим друзям і партнерам USAID Agro, які е, зацікавлені в тому, щоб відродити на Херсонщині і орошувальні системи, агросектор, де зруйновано було е, росіянами все це. І, звичайно, ми надіємося, що потім вони також нам будуть допомагати на лівобережжі, тому що там ситуація набагато важча з орошуванням після підриву Каховської ГЕС. Там зовсім немає води в каналах, і тому там велика робота буде нам разом з нашими партнерами попереду. Але тут якраз дійсно ми дуже вдячні, тому що люди е, звикли до того, щоб ну, поливні системи і полив о, саме для вирощування овочевих культур дуже важливий, особливо зараз яка спека. І також, окрім цього, дюкер один ми за допомогою наших партнерів від державних коштів, дюкер відновили, який також зруйнували росіяни. Це перехід води під землею, під одною з трасою центральною. І зараз вже закінчується ремонт і цього напрямку для того, щоб пустити воду в ті населені пункти, де вона раніше була, але за рахунок цього підриву її не було.
Щодо розмінування, Херсонська область тримає першість в Україні за темпами розмінування. А які площі вже розміновано і скільки ще залишилося?
Ми вже підходимо до такому рубежу п'ятдесят відсотків, як кажуть, мабуть, студенти пам'ятають, горка. Це коли ми розмінуємо п'ятдесят відсотків, вже дуже скоро, це зараз триста тридцять п'ять, триста тридцять три, точніше, це вже майже п'ятдесят відсотків від загальної площі правобережної Херсонщини, триста тридцять три тисячі квадр... гектарів. І ми рухаємося все швидше і швидше. Все це за допомогою наших е, підтримки, перш за все, влади, тому що ще рік тому, коли проходив перший конгрес місцевих влад під головуванням Андрія Єрмака, тоді ми попросили про те, що треба збільшити кількість бригад, навчати нові, нові бригади для того, щоб пришвидшити розмінування території. Тоді у нас були плани за десять років розмінувати. Зараз вже в планах у нас закінчити до дві тисячі двадцять п'ятого року, до кінця розмінування правобережної Херсонщини. Майже тисяча саперів, піротехніків і вибухотехніків працюють зараз на території Херсонщини. І е, нещодавно приїжджав до нас прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і він е, пообіцяв збільшити ще на п'ятсот е, людей, які будуть займатися гуманітарним розмінуванням. Це ще пришвидшить розмінування. Це для нас дуже важливо, звичайно, тому що ми аграрний регіон, і без полів розмінованих в нас не може бути під, ну, розвинена економіка і підняття, відбудова Херсонщини. Ще хотів би зазначити, що сьогодні у нас також за допомогою міністра ем ве ес Ігоря Клименка та голови Де Ес Ен Ес ще нам надано ще дві машини для дистанційного розмінування, що також і убезпечить наших саперів, піротехніків і вибухотехніків і прискорить розмінування.
Пане Олександре, дякую вам за ваш час і за ваші відповіді. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.